Ну, всім привіт. Щоб не сміялися, що ми не дивимося вгору, тільки дивимося на сварку. Яка в нас райдуга гарна, дав Бог. Хороший знак. Хороший знак. Ну, просто дуже, дуже красива. Так що ми деколи піднімаємо вгору голову теж. Хоча нам підказали, ми не бачили самі. А, хлопці аж залишили сварку. Вийшли. Хлопці аж залишили. Хоча Влад вже обганяє всіх. Разом починали цей котел і цей вже він. Точніше, вже він одного зробив, вже наступного доганяє. Отак то. Ну що, очікуйте нових цікавих відео. Буде багато всього цікавого.